З прадавніх часів вишиванка була для українців не просто одягом, це було щось особливе, рідне, святе. Наші предки вірили, що вишита сорочка оберігає людину від злих думок і заздрісних поглядів поганих людей. У вишивці зашифровано наш генетичний код, сакральні символи, які зберігають історію народу, його ідентичність. Сьогодні вишивка ніби стародавній літопис. З давніх давен українська вишиванка служила як прикрасою, так і оберегом, своєрідним документом, за яким можна було визначити, з яких країв родом власник вишиванки. Залежно від території виділяють цілий ряд видів вишивок: вишивка середнього Придніпров'я, полтавська вишивка, Волинська, Сіверщина, Чернігівщина, вишивка Полісся, вишивка Буковини, Покуття, гуцульська вишивка, бойківська вишивка, закарпатська, лемківська, лад вишиванок Слобожанщини. Вишиту карту України створили працівники Буської міської бібліотеки імені Івана Котляревського як символ єднання всіх українців та своєрідний оберіг. Кожна область виділена іншою вишивкою, наносили властивий лише їхньому регіону орнамент. У вишиванці збережена священна сила роду, наш генетичний код.